День кар'єри провели у Черкаському автодорожньому ліцеї. Учні та роботодавці мали змогу налагодити між собою контакти. Сприяли у цьому фахівці Центру зайнятості. Марина – першокурсниця. Дівчина добре знає, що автослюсарі нині потрібні багатьом, тому обрала нетипову для дівчини спеціальність.
Я обрала навчання на автослюсаря, тому що це одна з найзатребуваніших сфер, яка поєднує в собі технічні навички та практичні знання. Мене завжди зацікавлювали автомобілі, їхні механізми.
Кожен запрошений роботодавець презентував свою діяльність для випускників Черкаського професійного автодорожнього ліцею за їх профілем. Так, підприємство, яке представляє пан Володимир, здійснює пасажирські перевезення. Значна частина колективу – люди поважного віку, тому шукають молодих фахівців.
Найбільше це слюсарі з ремонту автомобілів, мотористи, слюсарі з ремонту паливної апаратури, особливо дизельної. Також слюсарі по ремонту ходової апаратури, відносно нормальна заробітна плата, всі, весь соціальний пакет і для того, щоб людина нормально працювала, всі побутові умови.
Допомогти молоді адаптуватися до реалій ринку праці ставлять собі за мету фахівці Центру зайнятості. Для цього проводять тренінги з кар'єрного консультування. Як пояснює Вікторія Ільніцька, зараз держава пропонує підтримку для роботодавців, які наймають молодь, а також надає можливість додаткових навчань і отримання грантів на власну справу.
Є велика потреба на працівників саме з їхньою освітою, з такою професійно-технічною освітою. Роботодавець на сьогоднішній день потребує як слюсарів, як кажуть, людей, фахівців з руками, да, робітничих напрямків професій, слюсарі, плиточники, сантехніки, монтажники.
Шукати собі роботу учнів ліцею орієнтують ще з першого курсу. Для цього проводять практичні заняття на базі підприємств. Зараз у закладі навчаються півтисячі юнаків та дівчат. Випускатися у дві тисячі двадцять п'ятому році планують двісті шістнадцять осіб.
Це слюсарі з ремонту автомобілів, водії автотранспортних засобів категорії Б, категорії С, слюсарі з ремонту дорожньо-будівельних машин, які входять сюди трактори, екскаватори, бульдозери, скрепери, автогрейдери, машиністи шляхобудівельних машин.
Представники цих професій потрібні і важливі сьогодні, тому з міського бюджету Черкас нині забезпечують діяльність чотирьох закладів профтехосвіти, серед них і автодорожній ліцей.
Це заробітні плати працівникам, це комунальне утримання, це стипендії учням і такі поточні видатки. Дуже великий дефіцит робітничих професій взагалі на ринку Черкас. І роль професійної технічної освіти, вона є надзвичайно важливою як в сьогоднішній реалії, так і в майбутньому для відбудови України.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.